Мій позивний регбіст, я командир мінометного розрахунку другої мінометної батареї третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення ен ге у «Рубіж».
Як та коли почався твій військовий шлях?
Мій військовий шлях почався в перші дні повномасштабної війни. Пішов у військкомат я двадцять шостого нуль другого двадцять другого. Тиждень я прочекав у військкоматі, поки мене е, з іншими хлопцями розподілять, кого куди. Ну і, в принципі, третього нуль третього двадцять другого я вже був в частині військовій.
Ти одразу потрапив в батальйон «Свобода»?
Потрапив в «Свободу» я пізніше. Спочатку в іншу частину, трошки послужив там чотири місяці. Після чого ми познайомилися зі «Свободою». Вийшло так, що ми з ними зустрілись в одній частині, потім на блокпостах там пересікались, коли вони приїжджали з бойових. Ну, якби, знаючи історію «Свободи», початок, з побратимами вирішили перейти з минулої частини в частину, де базувалась «Свобода».
Чому ти вирішив долучитися до батальйону «Свобода»?
Вирішив, що я більше користі принесу в бойовому підрозділі, ніж в тиловому. Ну, в тиловому я послужив цих там чотири місяці. Зрозумів те, що якби користі там я принесу мало. Стоять на блокпостах або там десь в тилу марширувати на плацу, якби трошки не те. Не те, для чого я йшов на війну.
Ти не шкодуєш про свій вибір?
Чесно, не жалкував ні разу, бо не було часу.
Чим ти займався до війни?
До війни працював в торгівлі, був заступником директора однієї з мереж брендового одягу. Потім, як от так сталося, два дні я пробув вдома, не знав, що робити. І замість роботи я вирішив, треба йти захищати батьківщину.
Твій цивільний досвід допомагає у війську?
Да, дуже допомагають навики, які ну, в управлінській діяльності, да, були. Там комунікація дуже допомагає, ну і плюс спілкування, да, от якраз з особовим складом, плюс командування. Якщо так взяти, то дуже сильно допомагає от саме управлінські навики, бо ну, маєш більш-менш розуміння, як керувати людьми.
Як ви вирішуєте суперечки?
А у нас в Між собою є домовленість, якщо якісь суперечки виникають, треба всім зібратися і кожен висловить свою думку, може сказати те, що, ну, як він вважає, що буде правильно або неправильно. І чому, чому так? Ну, для того, для того, щоб ми якось в одне ціле все зібрали і або вирішили це питання, або там суперечку вирішили, ну, щоб такого не, ну, не продовжувалось, не повторювалось. Бо якби на бойових це недопустимо просто.
Які у вас стосунки в підрозділі?
В основному з хлопцями я з перших днів, які, як ми прийшли в «Свободу», з, з ними пересікаюсь на бойових, і ну, якби ми як кістяк, да, от, і ми завжди спілкуємось вже, ну, як, дійсно, як родина, як брати.
Ви спілкуєтесь з побратимами, перебуваючи на відновленні?
А, скажу так, з деякими, з ким я з перших днів був в іншій частині, ми спілкуємося навіть родинами знайомі, і буває, бачимось там просто на каву, на якусь, пересікаємося.
Пам'ятаєш свій перший виїзд в зону?
Да, пам'ятаю. Було страшно. Невідомість, ти не знаєш, куди ти їдеш, знаєш, що їдеш в зону бойових дій. Якби те, що ми тут по області були, катались там або в, ну, на полігонах, це одне, а коли їдеш туди, потім розумієш, що там стріляють, якби, ну, це вже серйозно, більш серйозно, ніж тут в тилу десь було. І, ну, було страшно. Перший виїзд на бойові мені просто, я толком не зрозумів нічого. Ми мінялись з хлопцями ну, більш досвідченими. Вони нас там на позиціях все нам показали, розказали. Я тоді ще був навідником. Дійсно, ті хлопці нам дали таку базу якусь для старту, для оцього бойового шляху. І, ну, за це я їм дуже вдячний теж. І після цього ми з ними бачили, слава Богу, живі. Все.
Зараз страх пройшов, чи все одно він нікуди не зникає?
Ну, зараз страх є. Є, особливо коли переміщаєшся по відкритій місцевості. Ну, на позиціях більше, мабуть, адреналін і впевненість в своїх діях, бо ти вже знаєш, що робити, послідовність. І коли особливо потрапляєш на позиції з більш, ну, молодими, скажімо так, ну, недосвідченими бійцями, то ти вже розумієш, чим їм допомогти, де підказати, ну, і що і як робити. Тобто, якщо якась там е, проблема виникає, то ти можеш це вирішити, там, якось, якось підказати їм, як це вирішити.
Скільки часу тобі потрібно, щоб відновитися морально після бойової задачі?
Тиждень, думаю, тиждень, десять днів, плюс-мінус, ну, дивлячись, скільки ти перебував там, відновлюєшся і, в принципі, вже готовий їхати знову працювати. Якщо тут, ну, якби от на ротації, ну, двадцять днів мені більш ніж достатньо вже було, бо вже просто скучно.
Ну, нудно, да. Ну, ну, просто немає постійної зайнятості якоїсь, не знаєш, чим себе зайняти. Просто від того, що якби була якась постійна робота, то, можливо, б там якось відволікався. Ну, єдине, відволікає це спілкування з сім'єю, якийсь відпочинок разом. І це там просто морально ти відпочиваєш, морально, психологічно. А так, в принципі, відновилось. Якби не полігон, то можна було, в принципі, їхати.
Одразу.
Да.
Часто хлопці кажуть, навіщо нам на полігон, а краще одразу на позиції.
Да. Ну, в принципі, якщо з хлопцями, які не так, що, не так давно прийшли, то краще, звісно, полігон для того, щоб якось злагодження пройти і якісь навички передати від себе, ну, для них. А так, ну, для більш досвідчених хлопців краще якась реабілітація або відпочинок, якийсь санаторій, там, лікування те ж саме. Ну, бо хлопці всі травмуються, всі там отримують якісь там контузії, то краще, звісно, відновитись здоров'ям і там психологічно, да.
Що найскладніше в роботі мінометника?
Найскладніше, мабуть, це якщо далеко позиція і якась там точка вигрузки, наприклад, того ж БК, це просто по посадкам бігать. Ну і, в принципі, робота мінометника, ну, не така теж легка, якби постійно, постійно по тобі прилітає, постійно е, ці ж вибухи, які від міномета. І, ну, це, це, в принципі, важко морально, бо дуже довга якась кількість днів на позиції, якщо ти постійно в роботі знаходишся, кожен раз, там, кожен день, наприклад, працюєш, то дуже все впливає, ну, давить на голову ця атмосфера. Ну, плюс живеш ти під землею, ну, якщо так взяти. Там іноді вилазиш, там, якщо щось треба зробити на поверхні.
Чи правда, що гумор рятує на війні?
Так, гумор на війні рятує. Постійно якісь, буває, записую відосики, накладаю музику. <laughs> Люблю там займатися такою справою. Хлопці, ну, хлопці полюбляють це дивитись. В принципі, присутній чорний гумор. Ну, на позиціях намагаюся якось обмежити чорний гумор, бо, ну, і так на межі ходиш.
Якими рисами має володіти мінометник?
Ну, повинна бути відповідальність як за себе, так і за інших. Ну, старанність, те, що ти маєш розуміти, що якщо це одне звіно вилетить, наприклад, то робота вже піде по-іншому зовсім. Ну, більш серйозність, Так, в принципі, характер.
Чи дратують тебе цивільні, коли ти повертаєшся на відновлення?
Коли приїжджаю на відновлення, е- якщо я по формі, то я просто не піднімаю голову, бо ці погляди людей думають, що ти там співробітник Т Ц К, і якось просто, ну, неприємно, коли на тебе так дивляться. Стараюсь зразу передягати в цивільне, передягатись. І, в принципі, погляди людей, ну, мене вони не обходять, це їх вибір. Хто хоче, там, допомагає армії, хто хоче, йде воює, хто хоче, просто ходить, мовчить, нагнув голову і дивиться в асфальт. Це їх право.
Як ти почуваєшся під час обстрілу в місті?
Ну, для мене найважче було це сам звук шахедів, коли ти не розумієш, на якій висоті він летить, з якою швидкістю. Швидкістю, ну, от, наприклад, швидкість була просто різна. І ти не розумієш просто, чи він набирає вже швидкість для того, щоб впасти, чи він просто з такою постійною швидкістю летить кудись далі. Ну, найскладніше – це звуки невідомості оці.
Чи дратує тебе звук мотоциклів та гучний вихлоп автомобілів?
А, да, я би штрафував їх за ці вихлопи. Мопеди – це інша історія. Просто, ну, це ідеш, чуєш ці звуки, починаєш смикатись десь на вулиці. У мене рідні не могли спочатку зрозуміти, чого я там десь дергаюсь, десь як від якогось звуку. Просто після приїзду дуже посилене як відчуття звуку, да, от, якісь невеликі, наприклад, можуть там удари, там якісь, ну, різні звуки такі. Для когось це стабільно, це ну, повсякденно. А для нас це просто травмує, буває, бо ти починаєш смикатись і флешбеки.
Розкажи про приліт ракети, який пережила твоя дружина з донькою.
Це було на четвертий місяць війни, третій, четвертий місяць війни. У дворі прилетіла ракета, зруйнувала кілька будинків, ну, нашому більш-менш повезло. Добре, що вони були на іншій, в іншій кімнаті і не так відчули це. Для них це дружина зараз при отаких от звуках шахеда, всього так вона е, за дитину ховаються, бо, ну, вже трошки відчули це. Я, наприклад, ну, більш звичний до цього і, ну, якби більш спокійно відношусь до цього.
З ними не ходиш.
Е, ні, не ходжу.
Розкажи про найкращий та найгірший день на війні.
Найкращий, Не знаю, це, мабуть, був один новий рік. Ми, це був з двадцять другого на двадцять третій рік. Ми якраз вийшли з позицій і, ну, були на відтяжці. Я побратиму одному сказав, я б хотів таку ялинку на Новий рік. Він каже, буде тобі ялинка. А йому діти е, з ліцею передали, ну, власноруч зроблені іграшки. Я кажу, ну іграшки ж не будуть пропадати, давай ми щось зробимо. Я думав просто розвісить по кімнаті, там, де ми проживали. А він припер до вечора таку ялинку там, на півкімнати просто. І каже, ось тобі ялинка, ось іграшки, прикрашай. І ми прикрасили, якби відмітили, ну, по-домашньому, там, з лімонадиком, <laughs> ну, шашличок, лімонад, ну, якби, в принципі, це був, мабуть, такий один з найприємніших днів. Не вдома, але, да, з побратимами і не на позиціях. Ну, найгірші дні – це, мабуть, звістка, це коли втрачаєш побратимів. Просто, ну, це гіршого, мабуть, не може бути ні для кого.
Як тримається твоя родина?
Родина дуже вподобала те, що я пішов туди, тому що думали, що я піду в Т Р О. І якби дружина не, не хоче, щоб я їздив туди. Якби родина проти, всі проти, щоб я їздив. Ну, я кажу, є наказ, є, є ще сили якісь там, ще поки можемо працювати, чому би ні.
Розповідаєш доньці про війну?
Ні, не розповідаю. Дружина може розповідати, але обережно, куди я поїхав, де я знаходжусь і, ну, чим я займаюся.
Чи будуєш плани на майбутнє?
Чесно кажучи, будував і думав про майбутнє. Зараз просто вже четвертий рік війни, якби просто особливо там не думаєш про далеке майбутнє. От приїхав, є сьогодні, є завтра, от, ну, найближчі дні, проживаєш їх, а так, щоб будувати якесь там майбутнє зараз, ну, це невідомість, бо з нашим теперішнім перебігом війни ти не знаєш, що може бути завтра.
Рахуєш влучання?
Спочатку було, був адреналін, було, ну, от цей ажіотаж, там, да, от, мотивація, що чим більше, тим краще, чим е, якась жирніша ціль, вау. Е, потім вже з часом якось е, проходить це, мабуть, я не знаю, просто є ціль, уражена ціль, це вже супер просто. Ну, якби один постріл, бажано, щоб була одна ціль, а там вже як вийде.
Топ три цілі та яку ціль мрієш вразити?
Мрія вразити танк.
Бо ми один раз не попали по танку.
Що ще буде?
А,
На жаль, буде можливість.
а так, в принципі, ну, цілі – це скупчення лихого сусіда.
Тут можна матюкатися.
Да. Скупчення підарів разом з групою Еваку. Б К. Одна ціль була дуже, дуже така приємна. Коли ми змінювались на ротацію, приїхали на бойові, і там постійно працював Васильок. Оце була приємна ціль, коли ми зайшли, ми відпрацювали і знищили його. Відео було, мені скидали, ну, це приємно.
Навіщо ти знімаєш та монтуєш відео в соцмережі?
Ну, не знаю, якось просто пробую себе в такому там форматі, да, там якісь відео робити. Там. Так, вообще, ну, якби мотивує, дуже мотивує, коли тобі підтверджені цілі там кажуть, що от ціль, ціль знищена, була така ціль, там, або ще якесь фото, відео, там, ну, це просто круто. І особовий склад це дуже підбадьорює, бо вони розуміють, що робота була не дарма. А коли ти відпрацював певну кількість там мін, да, от, певну кількість часу, ну, тобі кажуть, ну там бліндаж, ну, бліндаж, бліндаж. Ну, а що там було в бліндажі, ніхто нічого не знає.
Ну, ми можемо здогадатися, хто там був.
Ну,
<laughs> І вже приємно.
ну, приємно, коли є якісь там фото, фото, да, відео.
Чи
Що тебе морально підтримує?
Ну, це, мабуть, підтримка рідних все-таки. Коли просто, ну, вже просто там якесь вигорання відбувається, коли там рідні підтримують, і ти там розумієш, наприклад, що десь там плюс-мінус місяць ти можеш приїхати додому, побачити е, своїх рідних, там, маму, там, дружину з дитиною, якби. Е, це вже підтримує і мотивує працювати і відпрацювати все добре, гарно і якісно.
Чи питають тебе, коли закінчиться війна?
Я прошу не задавати таких питань цивільним, знайомим, там, військовим, які в тилу знаходяться. Ну, хто хоче, хай поїде, подивиться. І думаю, думаю, зрозуміє, коли це закінчиться.
Як ти вирішив стати мінометником?
Ми приїхали на полігон, ми були, якраз батальйон був на виїзді, по-моєму, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Ми чекали їх приїзду. І ми приїхали на полігон на злагодження. Ну, якось так вийшло, мені запропонували, типу, не хочеш спробувати себе в мінометі? Я кажу, ну, чого, чого би ні, я поняття не маю, що це таке, але я готовий вчитися і працювати.
не пожалкував?
Жодного дня.
Побажання українцям.
По-перше, не задавати питань, що стосується того, що там відбувається, як воно відбувається. Якщо людина захоче, вона сама розкаже. По-друге, не питати про закінчення війни, коли це буде і як це буде. Коли буде, всі, думаю, будуть знати. А хто хоче подивитися, як воно відбувається, то просимо батальйон «Свободу». Ми можемо показати. Заповнюйте анкету. Взагалі не забувати, що є хлопці, які ще тримаються, мотивовані, ще є такі хлопці, і які готові працювати, і не забувати підтримувати е, Сили оборони, батальйон «Свобода», <laughs> мінометну батарею. Так, в принципі, все.